У п'ятницю продовжила свою роботу 35-та сесія Івано-Франківської обласної ради. Проте розглянути усі питання порядку денного так і не вдалося. Про причини і про хід самого засідання у наступному сюжеті.
У п'ятницю болехівці на чолі з міським головою Зеноном Макотою знову торпедували сесію обласної ради, вимагаючи перегляду бюджету розвитку. Зенон Макота звинувачував заступника голови обласної ради Остапа Дзесу у корупції та стверджував, що протягом кількох років Болехів не отримує належних коштів на фінансування соціального сектора. Головуючий на засіданні Остап Дзеса повідомив, що бюджетної комісії обласної ради питання про кошти для об'єктів соціальної сфери розглянуто. Вигуки не вщухали. На сесії було оголошено перерву на 15 хвилин. Після перерви депутати ухвалили рішення про повернення обласній громаді пансіонату «Гута», який досі перебував у власності Росії. Правда, питання ще уточнюватимуть реєстратори, але депутати резонно вказували, що, захоплюючи українську власність у Криму, Росія нікого не питала. Ми ж повертаємо своє у себе вдома. Депутати проголосували за рішення про перелік природоохоронних заходів та їх фінансування з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища за рахунок планових надходжень у 2015 році. А ось голосів за нового голову комісії з питань бюджету, податків та інвестицій не вистачило, незважаючи на трикратне голосування, в тому числі в поіменному режимі, за кандидатуру депутата від фронту змін Володимира Шувальського, який погодився працювати без оплати. До розгляду наступних питань справа не дійшла. Після обіду сесія не зібрала депутатського кворуму. Головуючий Остап Дзеса був змушений перервати засідання, пообіцявши, що про продовження роботи сесії буде повідомлено додатково.